Хеппі-енд нічних переговорів. Під угодою про коаліцію уже стоять підписи. Документ парафовано. 6 годин до глибокої ночі текст узгоджували представники 5 політичних сил, які і зобов'язались скласти більшість у парламенті. Про історичну ніч для нової коаліції Олександр Шилко розповість.
У підсумку шестигодинних вечірніх переговорів у Верховній Раді, які в результаті стали нічними, затягнулися до другої години ночі, представники 5 політичних сил все-таки підписали коаліційну угоду. Насправді це ще не зовсім підписання коаліційної угоди, оскільки вона буде підписана після відкриття Верховної Ради фракціями, але це можна назвати парафуванням, тобто остаточним узгодженням документу. Спочатку переговорники планували, що підписи з'являться о 9 годині вечора.
Текст практично узгоджений. Але я, знаєте, вже боюся загадувати <laughs> наперед.
Але коли переговори вже перевалили за північ, сюди навіть приїхав командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко з тим, щоб вплинути якось на учасників переговорів.
Согласно чинному законодавству. Добрым словом, мусорным баком.
А після завершення переговорів усі учасники із посмішками разом, тримаючи примірники коаліційної угоди, вийшли до преси.
Коаліційна угода досить велика і складна. Тому передруковували, друкували, переписували, записували. Все зробили так, як сьогодні, я думаю, чекає український народ.
Якщо сфокусуватись на тому, що ми створювали дороговказ для нашої країни найближчих 5 років, то 3 тижні, які ми витратили на узгодження коаліційної угоди, це дуже-дуже стислий термін.
Уночі сюди приїздив навіть прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Сьогодні о 12:30 годину дня відбудеться уже урочисте підписання документу, який парафували уночі у Верховній Раді. Олександр Шилко, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.